Добрий день, дітки! Сьогодні у нас заняття з підготовки руки до письма. Жива клітинка. Відгадайте, дітки, загадку та дізнайтесь, який графічний диктант ми сьогодні з вами пишемо. Я срібляста без води, ні туди і ні сюди. У річках, морях пірнає, розмовляти як не знає. Ну, скажи хоч що-небудь, тільки бульбашки ідуть. Хто це, діти? Вірно, дітки, це риба. Тож сьогодні ми будемо з вами виконувати вправу риба. Пограємо, дітки, в нейрогру «Тримай ритм». Нам потрібно палички та кришечки. Викладаємо палочки та кришечки в такому порядку. На палочку ми робимо оплеск, на кришечку кулачок. Починаємо, дітки. Молодці, спробуйте ще раз. Наступна вправа. Два рази плещемо, два рази б'ємо кулачками. Починаємо гру. Молодці, дітки. Викладаємо кришечки і палочки в такому порядку. Працюємо, дітки. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, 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 раз. Молодці, повторіть. Починаємо, дітки, диктант. Увага! Олівець тримайте правильно, руку не відривайте. Одна клітинка праворуч, одна вгору, одна праворуч, одна вгору, одна праворуч, одна вгору, дві праворуч, Одна вниз, одна праворуч, одна вниз, одна праворуч, одна вниз, одна праворуч, одна вгору, одна праворуч, одна вгору, одна праворуч, одна вгору, дві праворуч, одна вниз, одна ліворуч, дві вниз, дітки, одна ліворуч, одна вниз, одна праворуч, дві вниз, одна праворуч, одна вниз, дві ліворуч, одна вгору, одна ліворуч, одна вгору, одна ліворуч, одна вгору, одна ліворуч, одна вниз, одна ліворуч, одна вниз, одна ліворуч, одна вниз, дві ліворуч, одна вгору, одна ліворуч, одна вгору, одна ліворуч, одна вгору, одна ліворуч, одна вгору. Ми прийшли до крапочки. Малюємо рибки очі, овал та менший овал. Дітки, ви можете намалювати ще один графічний диктант рибки. Молодці, малята! Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей! До побачення!